Він же був в АТО, був ранений, вона тоді ще за ним переживала. І його комісували вдома, мабуть, років 3 перед війною. А тоді з першого дня він пішов, коли почалось широкомасштабне вторгнення, він пішов на війну.
Солдат Тімченко Євген Юрійович, 1980 року народження, проживав у місті Кременчуці, призваний на військову службу під час мобілізації 6 березня 2022 року. Помер у жовтні-листопаді 2024 року, перебуваючи у полоні на території Російської Федерації. Причина смерті не встановлена.
Світлана Григорівна чекала його 3 роки. Писала кругом, зразу не знала, потім уже вона знала, що він в полоні. І вона і зараз надіє, вона і зараз каже, не віриться, що його немає.
Будьмо уважні. На лоні Авраамов покой, і до праведних приєднає нас, помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний.
Добрый, отзывчивый. Нема слов. Ну, даже не верится, что все это случилось, что его нет.